Ліна Костенко про справжнє. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихо, що душа між людьми виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі, міну, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин і мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.